Вітаю всіх на моєму каналі. Я викладала відео, як сіяла ранню капусту, я її вже висіяла. І добре, що мені хтось написав, чи пора вже сіяти цвітну та броколі. Я перевірила свої насіння і виявила, що в мене його немає. Швидко замовляла, замовляла в супермаркеті насіння. І мені досить так швидко воно прийшло за два дні. Тож покажу, що я виписала. Я вже розпакувала на новій пошті, посилку перевірила, щоб сходилося з накладною. А тепер покажу вам. Вони поклали мені ось таку бумажечку з номерами. Виписала собі ось такого фізаліса, десь бачила відео про нього і згадала, як ми в дитинстві ходили із бабусі його їли. Виписала по нуль цілих одна десята грам, два види фізаліса, перевірю, як він буде в мене рости. Також виписала ще капусти пізньої агресора, дві з половиною тисячі насінин. У мене є ще одна пачка, і я думаю, тепер дві пачки мені должно вистачить. Писала селеру корневу, буду сіяти сто штук. Морква в мене вже є виписана, я знімала відео, як я восени половину сіяла, і залишила на весну ще сіяти. І також виписала бурячка. Виписала собі баклажанів двадцять п'ять штук. Хотіла сіяти багато баклажанів, але всі люди, що в мене купували розсаду, всі замовляють помідори, капусту і перець. Баклажан нікому не потрібний, тому в цьому році буду сіяти лише для себе. До мене прийшов помічник, бо куди ж без нього, тут щось роблять, а його не беруть. Я в тому році виписувала і в цьому році вирішила виписати такі самі сорти капуст. У мене була в тому році лімба, це броколі. Тут двадцять п'ять грам, це насіння таке з дешевших, можна сказати, але це все одно гібрид і він гарно росте. Великі такі головки до півтора кілограма. І також для себе вирішила провірити ось цю таку батавія. Виписала двадцять п'ять штук, посію збоку десь, щоб знати, що це інший сорт. Цвітної капусти я перевірити виписала двадцять п'ять штук опалу. А також у мене в тому році була ось така унібота. Мені вона дуже сподобалась і люди також гарно про неї відкликувалися. Вона досить рання, виростає велика, до двох з половиною — трьох кілограм. Також мені прийшла кукуруза Дейнеріс, п'ятдесят насінин, я думаю, нам на сім'ю вистачить її точно.
Е, можна було виписати інші сорти, ну, але там вже на сайті були тільки великі упаковки, тисяча штук мені не потрібно. Я виписала ось таку Дейнеріс. Виписала червоноголову капусточку, е, трошки для того, щоб сіяти її між сортами пізньої і цвітної. Її багато у нас не купують, я по рядочку по два буду сіяти, так, щоб люди беруть пізньої, допустим, п'ятдесят або сто штук, і з десяток беруть отакої червоної. І також я виписала ось такі дві, два гібрида пізньої ще. Е, крім агресора, в мене ще буде ось така. Вона дешевша, ніж агресор, мабуть, вона коштує десь, зараз провірю. Ця капуста коштує вдвічі дешевше, ніж агресор, але агресор у нас дуже знаменита. А ця капуста, вона гібридна, вона також гарна. Я її садила собі в тому році, вона мені дуже сподобалась. Ці дві капусти, вони не такі тверді, як агресор. Бо багато людей казали, що агресор виходить такий дуже, вона гарна на голубці для борщу, але от тушити чи в салати вона зовсім не підходить, тому що вона дуже тверда. Ось ці дві капусти, вони гарні, м'якіші, гарні і на голубці, і на закваску. До того ж, насіння дешевше, і я її буду продавати дешевше. У нас агресор на базарі е, ту весну коштував п'ятдесят гривень за десяток. Цю я буду продавати сорок, а можливо тридцять гривень. Так як дешеву, але я знаю, що це гарна капуста, я не виписую оці всякі харківську зимову, амагер, там, що зовсім-зовсім дешеве насіння, тому що з неї капусти не виростає. В нас таку вже ніхто не купує і навіть і не питають. Пізню капусту я буду сіяти в кінці березня, ну, подивлюсь по погоді. А от ось таку червону і цвітну і броколі я сію частину із ранньою і трьома партіями, щоб потім і залишилась частина посіяти з пізньою. Хто вже люди знають, що потрібно капусту таку рано сіять, то вони купляють, а іншим я розповідаю, що цвітна і броколі гарно ростуть рано навесні, і в другий оборот фермера садять її на осінь. Чому? Тому що вона встигає поспіть. Ну, прийшов мені тут на зйомки, прийшов, мішає. Поки ще невелика жара, тоді головки виходять, нічим не потрібно їх буде обробляти, вони встигнуть поспіти на початку червня, їй срок шістдесят-сімдесят днів від посадки розсади. Не забуваємо, що тут пишуть вегетаційний період шістдесят п'ять сімдесят п'ять, але це від висадки розсади. Розсаду потрібно ще сорок днів вирощувати.
Ця капуста встигає поспіти до жари, тоді головки не пошкоджуються ні жарою, ні тими всіми шкідниками, білокрилкою, тому що вона встигає до масового розмноження білокрилки. Я її нічим не бризкаю, не обробляю, вона виходить така гарна, можна сказати, екологічна. А от якщо її вже посіяти пізніше і продавати пізніше, то всередині літа за нею треба гарно слідкувати, але ж таку капусту нічим не хочеться обробляти. Сіятиму я капусту в ось такі ящички. Так як я вже показувала, сіяла квіти, ящичок тридцять на сорок, ґрунт гарний з перегноєм удобрений, застелена клійоночка, клійоночка з дирками, лінію рядочки і висіваю. Я її буду густенько висівати для того, щоб потім пікірувати на двір разом із ранньою капустою. А от селеру прийдеться сіяти в касети. Я надивилася різних відео, люди садять капусти навіть ранню в касети. І помідори, і перець я попробувала, мені в тому році зовсім не подобалося, тому що в цій касеті потрібно поливати кожен день. А якщо це вже буде травень або помідори, то їх поливати треба, можна сказати, ставити прямо в воду, бо дуже швидко пересихає ось ця ячейка. Зараз в таких касетах в мене посаджені черенки сурфінії, і я їх поливаю кожен день. Коли на дворі буде, ось зараз у нас в теплиці, в теплиці жара, сонце, двері відкриті, а тут жарко, капусті цього не нравиться, її потрібно буде виносити, але навіть на дворі її потрібно буде дуже сильно поливати. І якщо ви бачите, що хтось у відео саджає капусту в такі касети, ви повинні розуміти, що в тих людей в теплицях є не капельний полив, а такий полив, він зверху чіпляється, такий розпилювач вологи. Ви можете такі розпилювачі бачити в великих супермаркетах, там, де продають квіти, там зверху почіплені такі спеціальні штуки, і вони розпилюють вологу. Влітку, коли ви приходите в магазин щось купувати, якісь квіти, там досить так прохолодно і волого. Якщо у вас є такий полив, то, звичайно, ви можете сіяти в касети. Якщо цього поливу у вас немає, вам прийдеться кожен день, двічі на день поливати ці касети. Тому в касету я посію тільки селеру, тому що вона коренева. Да, я з нею буду гратися, але вона коренева, мені потрібно буде потім гарно витягнути з ячейки рослинку, щоб не пошкодити корінь, тому що корінь в неї якраз буде розростатися. Якби я сіяла селеру листкову, то я б її також посіяла в ящик, і її можна пікірувати без проблем. І з кореневою потрібно бути дуже обережною.
Сам посів я вам показувати не буду, просто розкладу по одній насінинки в кожну ячейку. А капусту, як сіяла, ви можете подивитися інші відео, я там сіяла багато різних квітів рядочками і цей. Зверху потім я перекрию клійоночкою і ґрунт посиплю попелом.